3000 доларів буде цей весь ремонт, де треба витягнути жопу і все зашпаклювати, правильно?
Ну, трошечки менше. Тут був сильний удар по жопі, десь приблизно 100 тисяч гривень буде коштувати ремонт, заміна фари, заміна бампера. Бампер тут не дешевий, заміна накладки бампера, заміна лівого стопу, рихтовка крила, покраска, варка, шпакльовка, підготовка, витяжка. Коротше, ну тут немало роботи. Водій брав автомобіль в оренду з правом викупа, автомобіль був застрахований, по чистій случайності попав в ДТП, так буває. І заплативши всього 1,5% франшизи, зараз чекає, поки ми відремонтуємо тачку.
Почекай, так він ж сидить і не заробляє. Ну, де йому гроші?
Ні, він працює, Він взяв автомобіль і на ньому працює.
50 на 50?
Да. Ну, 50 на 50, в основному водії, які там попадають в ДТП, вони не беруть в оренду, беруть 50 на 50, працюють на комфортному автомобілі, заробляють собі гроші, а за цей автомобіль нічого поки не платять.
Нічого собі. Друзі, напишіть, чи це нормальна ціна для такого ремонту. Я думаю, що це дуже добре і для водія, який зараз їздить, працює і не втрачає кошти.